Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і свіженька пропозиція приїхала лише з аукціону. Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг, чистий двадцятий рік. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Класний такий темно-синій колір, дипломат. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Автомобіль проходив техогляди і також сервісне обслуговування тут в Нідерландах на офіційному сервісі. Максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло ближнє дальнє. В комплектації Dynamic йде звичайне галогенне світло. В комплектації Executive Line йде ледовське світло. Досить якісне світло в дощову нічну пору перерізає звичайне галогенне світло. Водій не так напружується. Досить легко їхати, комфортно на, з таким світлом. В загальному на електромобілі, хто ще не пробував їздити, рекомендую попробувати. Досить інший комфорт їзди. двісті кінських сил, є різні режими їзди. Є екорежим, є спорт-режим і є нормал. Тобто бажано, звичайно, в нормальному режимі їздити на електромобілі, тоді менший розхід електроенергії. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння, шкіряний збережений салончик, тримання полоси, амбієнт підсвіточка є в дві тисячі двадцятому році. З цієї сторони і з цієї амбієнт підсвіточка консолю, підігрів сидінь водія, охолодження сидіння водія, також підігрів керма. Велика мультимедіа, досить класні кольори, камера заднього огляду з проекцією, клімат двохзонний, бездротова зарядочка для телефону, мультикермо. І так, саме основне, що ми пропонуємо, це чесний пробіг. дев'яносто дві тисячі чесного оригінального пробігу. Під кермом є пелюстки для переключення рекуперації з правої сторони і з лівої. З правої ми додаємо, з лівої віднімаємо.
Так, такий автомобіль буде по суперціні. Завжди Kia Niro в настроєчках настроєно. Так, після запуску двигуна всі двері автоматично блокуються. Для розблокування кнопочку ми нажали. Так, підігрів задніх сидінь, багажне відділення в хорошому стані. Також є сабвуфер, пластики по багажнику в ідеальному стані, два зарядних пристрої. Один для швидкісної зарядочки, грубий силовий кабель, і другий від звичайної розеточки, від звичайної розетки двісті двадцять. Будь ласка. Завжди всі автомобілі укомплектовані. Аптечка, аварійний знак. Далі. Електричні автомобілі не мають запасного колеса, мають компресор електричний і смола. Якщо пробиваєте колесо, закачуєте смолу. Так, ковролінчик в багажнику в гарному стані, шторка, все присутнє. Отака Kia Niro в гарному збереженому стані, як ви можете бачити, на отаких класних легкосплавних дисках від Kia сьогодні поступила з аукціону в продаж. Ціна даного автомобіля з доставкою, з розмитненням, повністю все під ключ, буде вказана в темі даного відео. Є в даному автомобілі українська мова, є трьохфазний вихід на зарядочку. Всіх Kia Niro Executive Line з Нідерландів є присутній тепловий насос. І в даному екземплярі також. Є багато інших електромобілів, такі як Nissan Leaf, Hyundai Kona, інші також в чорному кольорі є Kia Niro. Лише також прийшли з аукціону. От, будь ласка, чорний, насичений колір. Також максимальна комплектація Executive Line. Ціна дев'яносто, пробіг дев'яносто одна тисяча. Ціна нетто на експорт шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна бруто на Європу інакше з П Д В. Ще є дуже досить класні такі е, Lemon Lime, золотиста Сахара називають цей колір, Hyundai Конки. Максимальній комплектації преміум, шістдесят чотири кіловати батарея є також в наявності. Кого цікавлять будь-які електромобілі, чи вантажні фургони будь-якого марки, типу, пишіть на Viber, телефонуйте. Сьогоднішнього, сьогодні суперпропозиція дня: Kia Niro, темно-синій металік, вся в оригінальному окрасі, рестайлінг на таких класних художніх дисках. Ціна в темі відео. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі. Звати мене Омелян, доставляю автомобілі в Україну, а також по Україні. Невеликий завдаток від вас, автомобіль купуємо за власні кошти, розрахунок за автомобіль в Україні біля автомобіля. На все добре, до нових відео.